Медитація чистка енергополя. Влаштуйся зручно. Тіло як дім, що нарешті зачиняє двері від шуму світу. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Давай ще раз вдих і такий самий повільний видих. Дихання стає твоїм ключем. Уяви, що навколо тебе простір. Це твоє енергополе. Не треба бачити його ідеальним. Нехай воно буде таким, яким є зараз. Десь втомленим, десь напруженим, десь перевантаженим чужими словами, поглядами або очікуваннями. Зараз у цей простір входить світло, м'яке, усвідомлене, твоє. Воно не бореться, воно нагадує, хто тут господар. Світло рухається по краю твого поля і спокійно знімає все зайве. Чужі емоції, енергетичні зачіпки, незакриті розмови, обіцянки, які ти не давала серцем. Все, що не твоє, розчиняється без боротьби, без драми, без чому так сталося. Воно просто йде. А тепер зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як енергополе ущільнюється, стає рівним, чітким, цілісним. В ньому немає ні дірок, ні витоків, ні вторгнень. Ти відчуваєш свою вісь, свою присутність, свою тишу. Якщо десь у тілі залишився дискомфорт, дозволь світлу затриматися там трохи довше. Не виправляти, а прийняти й очистити. Тепер скажи подумки або вголос.
Я повертаю собі свою енергію і відпускаю все, що мені не належить. Відчуй, як після цих слів простір навколо тебе стає легшим. Дихати стає простіше, бути стає спокійніше. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Вдих, видих. Коли будеш готова, м'яко повертайся у теперішній момент з відчуттям чистоти, ясності і внутрішнього спокою. Ти повертаєшся, а очищення відбулося найліпшим способом саме для тебе. Тепер ти на своєму місці, і твоя енергія з тобою.